Великий піст або ж Великодній є однією з найдавніших та найбільш священних установ християнської релігії. Його мета – духовна підготовка до Великодня, свята Воскресіння Христового. Корисні страви до Великоднього посту, приготування яких не забере багато часу, є легкими та водночас поживними. А чи дотримуються мешканці Покровська Великого посту?
Конечно, диету придерживаемся, соблюдаем.
Я не придерживалась сейчас просто по состоянию здоровья.
Я считаю, что надо. И для здоровья добре це.
Надо, конечно. И слышала я давно, что надо поститься. Моя сестра двоюродная постится, по 40 дней не ест перед Пасхой.
Придержуємося. Ні, послаблений. Тому що хочеться все з'їсти, а ну, більше на рибу, картопля, риба, ну і мучні.
Да, с учетом возможностей финансовых. И здоровья, и здоровья.
Знімальна група телебачення Капрі вирішила розглянути простий та невибагливий рецепт пісної страви – салату вінігрет, а також дізнатися, за якими цінами можна придбати овочі, з яких готується ця страва у Покровську. Продукти, які входять до цієї страви, такі.
Для вінегрету у нас є вся продукція. Картопля по 11,90, цибуля по 49,90, бурячок по 19,90 та морква 49,90. Також у вінегрет ложать люди солений огірочок, у нас є баночки, 55 гривень баночка. Та квашену капусточку теж 55 гривень баночка.
До рецепту вінігрету кожна господиня додає свою родзинку.
Також у вінегрет люди додають зелений горошок, ми маємо в желізній баночці 35 гривень по акції та 43,40 півлітрові баночки. І люди, хто любить, додають зелень. У нас є зелень в асортименті, петрушка, укріп і зелена цибулька 500 гривень кілограм.
Також усі необхідні інгредієнти для вінігрету можна придбати на прилавках ринків. Ціни від тих, що у супермаркеті, майже не відрізняються. Тож, аби приготувати вінігрет, знадобиться: буряк варений 500 грамів 10 гривень, картопля варена 500 грамів 6 гривень, морква варена 200 грамів 10 гривень, огірок солений приблизно 20 гривень, цибуля 200 грамів 10 гривень, олія рослинна, краще не рафінована, запашна 100 мл приблизно 10 гривень, сіль за смаком. Тож на приготування вінігрету потрібно витратити близько 70 гривень. Гроші на наш час невеликі, але страва вийде і корисна, і смачна. Для тих, у кого немає часу на приготування пісних страв, в одному з місцевих закладів ввели пісне меню з різноманітними корисними стравами.
С 27 февраля по 15 апреля у нас начался Великий пост. Наше заведение решило ввести постное меню. Сегодня мы покажем пару простых блюд, которые может приготовить любая домохозяйка у себя дома.
Сьогодні нас тут пригощали домашніми варениками з лисичками та салатом.
И второе блюдо, которое мы сегодня приготовим, это салат с овощами гриль и каша киноа черная. Приступим. Для этого нам понадобится шпинат, микс салата, авокадо, черри, Перец болгарский, каша киноа и наша фирменная заправка.
І пісне меню може бути смачним та поживним. Проте варто пам'ятати, що Великий піст – це не лише відмова від їжі, розваг, але й час для роздумів, молитов, які допомагають вірянам підготуватися до світлого свята Христового Воскресіння. Покровськ, березень 2023.